Я буду старатися проносити максимальну пам'ять про службу і про будь-який момент, бо пам'ять — це, напевно, те найважливіше, що не дає нам ставати роботами, можна сказати, забувати про жертви, забувати про час, який ти витратив, та й про щасливі моменти, які бувають на службі, тому що тебе там оточують максимально щирі, добрі, хороші люди дуже часто, з якими ти там живеш 24 години на 7. Тому, я думаю, максимально буду пам'ятати всі моменти, хороші і погані.
Андрій Кулібаба, позивний Антей. До повномасштабного вторгнення працював у громадському секторі, займався реформою судової системи та міським розвитком. Навесні 2022 року долучився до війська. Протягом 2,5 років був старшим оператором радіоелектронної боротьби. Брав участь у бойових діях на території Донецької та Харківської областей. Нині проходить службу в Києві, опікується напрямом цивільно-військового співробітництва.